Що вирішили депутати з законом про мобілізацію? У Польщі почали роздавати повістки українцям? Син київського судді зарізав людину та втік. В Києві за загадкових обставин померла колишня заступниця генпрокурора, яка колись працювала в справі Павла Лазаренка. Слава Україні! Гучно пролунало під самим Кремлем. Дружина Піскова, фігуристка Навка, виявилася банальною злодюжкою, вкрала пісню в української виконавиці і танцює під неї. Страта правоохоронця, захоплення заручників, Еквадор трясе від бунту злочинців. В костюмі Ганнібала Лектора підсудного Задираку, що напав на суддю, тепер знешкодять спеціальним одягом. Це кримінал на каналі Україна сьогодні. Я, Богдан Лазука, вітаю вас. І передусім важлива інформація щодо скандального законопроекту про мобілізацію, долю якого сьогодні вирішувала Верховна Рада, а українці, затамавши подих, чекали на це рішення. Так, в результаті закритої наради з військовим командуванням законопроект повертається на доопрацювання. Про це заявив голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія. У своєму телеграм-каналі він, зокрема, зауважив, що рішення ухвалювалося за участі головнокомандувача Залужного, начальника Генерального штабу Шаптали, міністра оборони Умєрова, керівництва Верховної Ради та голови фракцій і комітетів. Було багато дискусій. Ми розуміємо запит військового командування і готові йти на зустріч. Але не всі норми можуть бути підтримані. Якісь положення прямо порушують права людини, якісь не є оптимально сформульованими. Про це відкрито сказали військовому командуванню. Нагадаю, серед запропонованих положень нового закону найсуперечливішим є, зокрема, зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Можливість включати до реєстру боржників осіб, які ухилилися від мобілізації, та скасування відстрочки для осіб з інвалідністю третьої групи. Т Ц К добралася до українців призовного віку, навіть у Польщі. Відео із врученням повістки в середмісті Варшави активно курсує інтернетом і пантеличить тих чоловіків, хто під різними приводами поїхав з України. Чи правда це? Далі в сюжеті. Повістки українцям вже почали роздавати у сусідній Польщі.
Дивіться, що робиться, Т Ц К вже в Варшаві.
Я вас попрошу мене не знімати.
Ви мені не вказуйте, що робити.
В центрі Варшави чоловік отримав повістку і повинен з'явитися на медкомісії за місцем прописки в Україні якнайшвидше.
Я попрошу вас покинути межі Польщі і з'явитися в ваше Т Ц К.
Сотні обурливих коментарів, як взагалі таке могло статися. Згодом з'явилася інформація, що автором відео став український солдат, який виїхав на лікування за кордон після поранення під Херсоном. А цим відео він вирішив потролити ухилянтів, які втекли з країни.
Задумка вдалась. Таргани заворушились.
Я читав коменти в багатьох пабліках, я просто ржав. Чесне слово, я просто ржав від того, які ви ниці.
А ось цей чоловік тільки починав свою довгу подорож до омріяного Євросоюзу. Ухилянт намагався перетнути Тису у прямому ефірі.
Вот это уже через речку, венгерская граница. Пробовал сегодня плыть. Вода холодная, чуть не утонул. Короче, жестик полный.
Горе стрімера прийшли підтримати прикордонники, які зігріли невдаху та доправили до місцевого відділку поліції. Там ухилянт почав пояснювати, що нібито просто помилився напрямком руху.
Помолився і поїхав.
Куди поїхав? В сторону чого?
В сторону кордону венгерського.
Добре, ви вже намагалися через Тису плисти чи ні?
Е, да, пробував поплити через Тису, це нереально.
А цього хлопця прикордонники фактично витягли з крижаної Тиси. Потерпілий не подавав ознак життя. Рятівники витягли бідолаху з води, надали першу допомогу, зігріли і дали сухий одяг. Врятований хлопець розповів, що заплатив п'ять тисяч доларів ділкам, а ті просто привезли його до Тиси і сказали «пливи». Варто зауважити, що прикордонна річка Тиса з початку повномасштабної війни стала смертельною пасткою вже аж для дев'ятнадцяти втікачів від мобілізації, які загинули у ній. Білий білет, не виходячи з дому. Поліція разом із ес бе у викрила масштабну схему незаконного зняття чоловіків з військового обліку. Вартість послуги – тисяча доларів. Готові документи про непридатність до служби надсилали поштою. Обшуки було проведено на Житомирщині та у Києві. Це дало змогу викрити повну схему та встановити усіх ділків. Відомо, що торік оформили собі білий квиток – тридцять осіб. Тепер цих ухилянтів та організаторів оборудки буде притягнуто до кримінальної відповідальності. Кому війна, а кому рідна мати. На Одещині правоохоронці затримали чергового воєнкома, який вирішив збагатитися на мобілізації. За гроші той допомагав уникнути призову у армію. Чоловіка затримали на гарячому, коли той саме отримував сім тисяч доларів за зняття трьох чоловіків з військового обліку. Нині ділку у погонах загрожує до п'яти років за ґратами.
За дві тисячі доларів С Ш А він робив клієнтам документи про визнання їх непридатними до військової служби. А за три тисячі доларів чоловіки могли ще й зняти з військового обліку.
Син столичного судді в новорічну ніч зарізав людину та втік за кордон. Нацполіція оголосила в розшук двадцятисемирічного Івана Аблова, сина судді окружного адміністративного суду міста Києва. За попередньою інформацією, першого січня на території готельного комплексу під Одесою Аблов-молодший посварився з охоронцем, після чого вдарив чоловіка в серце ножем. Від отриманих поранень той помер на місці. За іншими даними, загиблим виявився товариш нападника. Нині Івана Аблова оголошено в розшук. Зазначимо, що він зник п'ятого січня. Також є інформація, що чоловіку вдалося виїхати з України і зараз він знаходиться в Європі.
За навмисне вбивство йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. В столиці знайшли мертвими колишню заступницю Генерального прокурора України Ольгу Колінько та її доньку. Обидві жінки знаходилися в своїх квартирах. В поліції повідомили, що помешкання були зачинені зсередини, а тіла не мають слідів насильницької смерті. Також правоохоронці зазначили, що жінки померли в різний час. Мати приблизно два місяці тому, а донька близько трьох тижнів тому. Причини смертей поки не повідомляються. Тіла відправлені на судово-медичну експертизу. Нагадаю, Ольга Колінько обіймала посаду заступниці генерального прокурора двічі – з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по двотисячні роки, а також з дві тисячі третього по дві тисячі п'ятий. Широкому загалу вона стала відома, коли займалася справою одіозного прем'єр-міністра Павла Лазаренка. Жінці було сімдесят два роки. І правоохоронці провели обшуки у скандального бізнесмена Гринкевича, підозрюваного в масштабному розкраданні грошей Міноборони. Про це повідомляє агенція ер бе ка з посиланням на власні джерела в правоохоронних органах. Суд начебто вже і наклав арешт на майно скандально відомої родини. А це нерухомість, рахунки підконтрольних компаній та автівки преміум-класу. Мерседесів, бе ем ве, рейндж-роверів та Ауді у Гринкевичів нарахували щонайменше на вісімсот п'ятдесят тисяч доларів. Нагадаємо, львівський бізнесмен Ігор Гринкевич – один із найбільших постачальників Міноборони. Його компанії виграли двадцять три тендери на постачання у зе ес у одягу на півтора мільярди гривень. Де бе ер підозрюють бізнесмена у розкраданні коштів, призначених для армії. Йдеться про мільярд гривень. Але затримали Гринкевича наприкінці грудня минулого року, власне, саме за спробу дати хабар слідчим у півмільйона доларів. Після того, як ця інформація виплила у мережі, активісти звернули увагу на розкішне життя родини Гринкевичей та оточення, зокрема і на потужну промокомпанію картин нареченої сина підозрюваного, юної художниці Соні Морозюк та його коштовні подарунки. Наколядував тачку за чотири мільйони. Суддя із Черкас став власником найдорожчої автівки серед колег за дві тисячі двадцять третій рік. Рекордсменом виявився суддя Черкаського апеляційного суду Олексій Новіков. Торік у грудні він поповнив свій автопарк елітним кросовером марки «Мерседес». Вартість авто вказана в декларації чиновника – майже чотири мільйони гривень. Журналістам Новіков пояснив, що на машину збирали всією сім'єю. Каже, якщо людина гроші не вкрала і допомагає армії, нічого страшного в таких поступках немає. А що ви думаєте з приводу таких придбань під час війни, причому людьми, які живуть за рахунок державного бюджету? Обов'язково напишіть нам у коментарях, а ще підпишіться на наш канал і поставте вподобайку цьому відео. Про перестрілку на кордоні з Україною повідомили у так званому Міністерстві держбезпеки невизнаного Придністров'я. Там заявили, що після інциденту з вогнепальною зброєю двох представників республіки перемістили на територію нашої країни.
Хто і кого невідомо. Власне, інформацію про стрілянину в так званому Ем Де Бе поширили лише через три дні після того, як буцімто сталася ця подія. В Держприкордонслужбі зазначили, що нічого не знають і, найімовірніше, проросійські посіпаки зводять наклеп на українські служби. Контррозвідка затримала тридцятитрьохрічну мешканку Новоградівки, яка шпигувала за дислокацією і переміщенням сил оборони на Донеччині, зокрема Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Її росіяни завербували у жовтні минулого року. Відтоді агентка в пошуку потрібних ворогу даних намотувала громадським транспортом по сто кілометрів на день. Слідство ще триває, але жінці вже загрожує довічне. Такий термін світить і агенту із Запоріжжя. Зрадником виявився екс-заступник начальника обласного управління Ем Ве Ес, який звільнився зі служби десять років тому. За завданням ГУР він курсував містом, також громадським транспортом, та робив фото оборонних заводів, де виробляють боєприпаси для бронетехніки та артилерії. І п'ять з половиною років з конфіскацією майна отримала організаторка фейкового референдуму на Луганщині. Жінка пішла на співпрацю зі слідством, а тому їй зменшили термін. Мешканку Старобільська, яка підтримувала росіян і допомагала їм, правоохоронці затримали не де-інде, а у Києві. До столиці вона приїхала, щоб оформити на себе виплати В П О. п'ятнадцять років за ґратами з конфіскацією майна отримав полковник запасу з Житомира, який шпигував для вагнерівців. Також суд позбавив зрадника військового звання. Мова про вісімдесятидворічного Юрія Чернишова. У минулому він очолював штаб розвідки ракетних військ та артилерії. Ще до повномасштабного вторгнення чоловік видавав проросійські книги. А восени дві тисячі двадцять другого у соцмережах почав спілкуватися з представниками Че Ве Ка. І на замовлення передавав інформацію про місце розташування українських військових та військові об'єкти. Чернишова затримали у березні минулого року. На судових засіданнях йому начебто ставало погано, тому захист домагався звільнити його з-під варти. Після того, як Чернишов сплатив двісті чотирнадцять тисяч гривень застави, він вийшов на волю. І вже згодом прикордонники затримали його. Дід назвався іншим іменем і намагався втекти за кордон. Власне, у його байку про те, що хотів просто навідати друга, правоохоронці не повірили. Своєї вини Чернишов так і не визнав, а на суді не приховував своєї проросійської позиції. Слава Україні! Героям слава! Цей вислів гучно вигукував чоловік посередині Червоної площі у Москві. У відповідь деякі ошелешені перехожі кричали «Слава Росії!».
Слава Україні! Слава Україні! Глаза моей голове!
На стороне України! Україна победит!
До чоловіка одразу підбігла поліція та скрутила його. Що це було? Акція протесту, громадська позиція чи просто чоловік програв спір? Наразі невідомо. Викрали, переклали і привласнили. Українська співачка Христина Соловій подає до суду на дружину спікера російського президента Дмитра Пєскова. Фігуристка Тетяна Навка в своєму новорічному шоу використала пісню «Соловій, тримай», яку ще й переклали російською мовою. За словами української співачки, це вже не вперше росіяни крадуть її твори. Тому зараз Христина Соловій шукає юридичних осіб, які організували льодове шоу, та готує позов до суду. Масові бунти у місцевих тюрмах, озброєні сутички на вулицях, невчухаюча стрілянина та захоплення заручників у студії прямого ефіру на одному з телеканалів, незаконні страти. Третю добу поспіль столицю Еквадору тримають у страху тамтешні наркокартелі. В країні оголошено надзвичайний військовий стан та подейкують про початок загальної мобілізації. Останні подробиці щодо ситуації в охопленій війною з наркокартелями південноамериканській державі розкажуть мої колеги.
Назвати місто Кіто в Еквадорі спокійною та безпечною південноамериканською столицею язик не повертається. Однак те, що відбувається у двохмільйонному місті зараз, схоже на суцільне пекло.
Ми живемо у постійному страху, тому що кожного дня, виходячи на роботу, ми не знаємо, чи повернемося додому, чи вціліємо.
На вулицях Еквадору повномасштабні сутички силовиків із бандитами тривають вже кілька діб. Місцеві жителі повідомляють про підриви службових автомобілів і спроби терористів захопити заручників. Причиною хаосу в країні стала втеча із в'язниці суворого режиму Альфредо Масіаса, лідера злочинного угрупування Лос Чонерос, який відбував там тридцятичотирирічний термін. Після цього президент Еквадору оголосив в країні шістдесятиденний надзвичайний стан, застосувавши військове патрулювання, в тому числі у в'язницях, і встановивши загальнонаціональну комендантську годину.
Неймовірно, таке сталося в нашій країні вперше. Ми розраховуємо на президента. Пане президент, візьміть ситуацію у свої руки, бо якщо ви зробите крок назад, стане ще гірше.
Та замість взяти ситуацію в руки, президент Еквадору фактично навпаки лише розв'язав руки наркокартелям. Вже за кілька годин після оголошення надзвичайного стану країною прокотилася низка терактів та викрадень. Як повідомляють місцеві ЗМІ, озброєні банди проникли в університет Гуаякіля в Еквадорі, намагаючись захопити студентів і викладачів. Тим часом ще одна озброєна банда захопила еквадорський телеканал, взявши в заручники його працівників та ведучих. Все сталося в прямому ефірі тамтешнього шоу.
На відео видно, як чоловіки у капюшонах змусили працівників телеканалу лягти на підлогу студії, а також чутно постріли та крики.
Зловмисники відразу відкрили вогонь з вогнепальної зброї. В одного з операторів поцілили, іншому зламали руку.
Зрештою, правоохоронцям таки вдалося проникнути в студію та затримати кількох нападників. Однак зухвала поведінка бандитів в прямому ефірі не на жарт налякала місцевих жителів, що спричинило паніку в еквадорській столиці.
У місті всі сильно хвилюються, люди раніше полишають роботу, усі тікають з міста, багато заторів та аварій, навколо вирує хаос.
Аби вгамувати населення, президент Еквадору записав звернення до народу.
Я дав чітку вказівку поліції, військовому командуванню, щоб вони взяли контроль над в'язницями. Я тільки що підписав указ про надзвичайне становище, щоб Збройні сили могли мати всю підтримку у своїх діях. Закликаю всіх громадян поставитися з розумінням, тому що ця боротьба важлива для кожного. Всі повинні надати Збройним силам свою підтримку.
Також президент віддав наказ регулярній армії нейтралізувати всіх бандитів, які влаштували заворушення і взяли людей в заручники в різних містах країни. Крім того, Даніель Нобоа планує провести референдум, на якому пропонуватиме посилити заходи боротьби зі злочинністю в країні. Але це вже після припинення вогню, який і понині чутно у щонайменше шести з двадцяти чотирьох провінцій країни.
Нещодавно ми розповідали про агресивного стрибуна американця, який зухвало накинувся на суддю в Лас-Вегасі, бо вона відмовилася призначити останньому заставу. Так от, через таку зухвалу поведінку Делон Редден, звинувачуваний у нанесенні побоїв за обтяжуючих обставин, на наступне засідання прибуде до суду у костюмі Ганнібала Лектора. Його закують у кайданки, надягнуть спеціальні рукавиці та маску, аби останній не зміг навіть плюватися у служителів Феміди. В такому вигляді американця протримують аж до винесення рішення у справі, по якій хлопчині світить до двадцяти років за ґратами. Новий спосіб смертельної кари винайшли в Сполучених Штатах. Злочинця стратять за допомогою азоту. Засудженому за вбивство жінки на замовлення її чоловіка-священника ще у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Кеннету Юджину Сміту вдруге спробують вкоротити життя у досить специфічний спосіб. Американець офіційно вважається одним із двох вцілілих після спроби виконання смертного вироку. У листопаді дві тисячі двадцять другого року в Алабамі зірвалася його запланована страта за допомогою смертельної ін'єкції, коли тюремники не змогли ввести Кеннету у вену вбивчий катетер. Другу спробу для п'ятдесятивосьмирічного засудженого дозволив провести Верховний суд Алабами. Новий метод страти за допомогою азоту схвалили у трьох штатах, однак досі жодного разу не застосовували. За задумом, людині на обличчя надягають маску, в яку подають газ азоту. У результаті засуджений вмирає від нестачі кисню.